Всім привіт та доброго здоров'я! Полюбляю готувати кекси. Кожного разу шукаю новий рецепт. Сьогодні ще один варіант. Вийшли дивовижні. Рекомендую. В глибоку миску викладаємо масло вершкове кімнатної температури, додаємо дрібку солі та ванільний цукор. Тепер цукор та все ретельно перетираємо. Готово. В окрему миску вливаємо два яйця, додаємо молоко та рафіновану олію. Збиваємо до однорідності недовго. Тепер об'єднуємо обидві маси. Гарненько перемішуємо також до однорідності. До просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. Тепер в два прийоми будемо вводити борошно до рідкої маси. Вимішуємо до тих пір, допоки не буде зовсім грудочок. Тобто маса повинна бути повністю однорідною. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Тепер можна розкладати по формочках. Кладемо трохи на дно, тепер варення і накриваємо тістом зверху. Все, готово. Відправляємо в духовку, яка вже розігрілася. Випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. На виході вона повинна бути сухою. Ось такі кексики вийшли. Ароматні, ніжні, м'якенькі і, звичайно ж, смачні. Даємо їм охолонути на решітці. Та по бажанню притрушуємо цукровою пудрою або прикрашаємо за смаком. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!